За останні 12 днів, коли фронт став ближчим, жителі Очеретинської громади на Донеччині просять поліцейські екіпажі «Білі Янголи» про порятунок. Найстаршій, кого правоохоронцям удалося евакуювати, 95 років. Тим, хто досі вагається і не залишає свої понівечені садиби, поліцейські везуть гуманітарну допомогу. Продовжують відвідувати навіть ті села, де лишилося по кілька жителів.
На телефон гарячої лінії «Білий Янгол» надійшло повідомлення, що жінка потребує медичної допомоги в селищі Уманському. Стан критичний, швидка не доїжджає до цього села. Зараз будемо надавати медичну допомогу і вивозити.
По термінову евакуацію до «Білих Янголів» звернулась родина. Жінці ставало дедалі гірше через важку хворобу, адже через постійні обстріли вона просто не мала змоги отримати належне лікування. Разом з нею виїхали син та чоловік. Жінку поліцейський екіпаж відвіз до лікарні. Утім, врятувати її життя медики не змогли.
Помощь гуманитарную ж привезли.
Здрасте. Как дела?
Отлично, а у вас?
Жителі одного з напіврозбитих сіл зустрічають екіпаж «Білих янголів» як рідних. Цього разу людям привезли хліб, каші швидкого приготування, а ще й гігієнічні набори. Та попри нелюдські умови, які для жителів Донеччини створив ворог, не всі готові залишати свої будинки. Хоч і розповідають, які жахи доводиться терпіти.
Мене як привалило, двоє суток не могла не докричатися, нічого. Потім один медбрат.
Давайте і вас заберемо.
Ні.
Загалом село Уманське, куди приїхали правоохоронці, ворог обстрілює ледь не щодня. Скрізь хати, які стоять напівзруйнованими, вирви від градів, а днями окупанти двома ракетами знищили ще один будинок. Мешканців у ньому, на щастя, не було. А у 88-річної Віри Степанівни всередині оселі від постійних обстрілів скрізь шматки штукатурки. Сам будинок ледь тримається. Жінка маломобільна, тож вирішила разом з родичкою поїхати у більш безпечне Добропілля.
Доброго дня. Готові?
Да.
Зараз поїдемо.
Загалом за 12 днів в села Очеретинської громади правоохоронці доправили понад тонну гуманітарної допомоги.
Обстановка дуже напружена, дуже не кожної не те, що хвилини, секунди можна всього чекати, всього. А стосовно продуктів, я не знаю, як краще можна ще забезпечувати. Кожного і лежачого, немічного, малого навідають. При потребі вивезуть, самі повантажать речі. І якщо хворі немічні, занесуть, доставлять куди треба. Дай Боже вам здоров'я і вашим сім'ям.
За останній час у розпал боїв окупантів та ЗСУ, ризикуючи власним життям, евакуаційні бригади «Білі Янголи» вивезли з Авдіївського напрямку 26 людей та собаку. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ Марафон». Єдині новини.